Вітаю вас, друге квітня. Давайте починати з новин. Оцей розклад я хочу присвятити оцій, цій новині. І хочу розібрати наступ. Наступ квітня. Про це каже і Зеленський, про це кажуть і військові, і командир третьої штурмової Фокін теж каже вчора ввечері інтерв'ю. Одні кажуть, що це квітень, цей місяць наступ планує Р Ф масштабний, вони готуються. Як каже Фокін, вони готуються більше місяцю на полігонах, збирають ресурс, збирають, збирають людей, готуються до масштабного наступу. Де цей наступ буде? Ну, може, військові і знають, а ось нічого не кажуть. Ми будемо розбиратися. В минулих відео, коли я питала про наступ, мені показувало, так, буде наступ. Запоріжжя, не, не, ну, взагалі не дуже Запоріжжя, і чомусь ось Харківщина, Сумщина. І е, я питаю, де буде наступ? Мені карти там, де башня сонце, де сильно обстрілюють, ну, кабами, давайте так, де сильні обстріли. Або та ділянка, яку дуже сильно обстрілюють. <clears throat> Так, давайте питати. Чи дійсно, чи дійсно буде наступ в квітні? Росія збирається в наступ, в більш масштабний. Він, ну, зараз він і так йде. Треба, щоб... Треба по-іншому ставити питання. Давайте якийсь масштабний, супермасштабний наступ. І, або треба спитати, все одно по-іншому, неправильно. Наступ він і зараз і так є. Я питаю в карт, вони скажуть так. Щось більш масштабне, ніж зараз. В плані наступу буде в квітні з боку Росії. Може так? Щось більш масштабне, ніж зараз. Більш, більш масштабніший наступ, ніж зараз, буде в квітні з боку Р Ф. Рицарь мечів. Ну да, агрес... да. Дивіться, дві карти, які скачуть. Да, вони хочуть швидко, вони хочуть десь пролізти, вони хочуть десь просунутись, вони хочуть, щоб це відбулося якось дуже швидко, вони хочуть цим змінити е, свою позицію. Король мечів. Да, військові готуються. Це їхня ціль, зірка. Захопити більше територій. Ось вам і відповідь.
Ось вам і відповідь. А оце, що все відбувалося, ці мирні їхні перемовини, те, що вони з пустого в порожнє переливали там С Ш А з Р Ф, в Саудівській Аравії, до них їздили, це спеціально робилося, затягування часу, вони готувалися. Ось, бачите, рицарі готувались до атаки. Атака, швидкість, підготовка, дії, плани, щоб змінити ситуацію на їхню користь. Просунутись. Колесо фортуни – це просунутись. Квітень показує. А ну, да. Інші кажуть, що буде в травні. <clears throat> Чи буде супермасштабний наступ Р Ф в травні? <clears throat> дві тисячі двадцять п'ятий рік, наступний місяць травень. Чи буде супермасштабний наступ Р Ф в травні? Травні. Кордони, їхня ціль, мета, вибір. Ви знаєте, я думаю, що в квітні, в цьому місяці повинен бути їхній якийсь прорив десь. Ми зараз будемо дивитися десь. А ось травень тут показує навпаки. Їх зупин... Україна зупинила їх якось на кордоні. Да, дуже важко. Ну, тут ще карта вибірково, зупи... їх зупинили. Або невдача, ілюзія по їхнім планам, ілюзія на їхню зірку, на їхні плани, десять мечів. Більше все ж таки показує квітень по наступу. Тобто ось-ось вони готуються. <clears throat> Так, давайте будемо по, по областям питати. Так, Харківська область. Масштабний наступ Р Ф в квітні буде? Скажіть, будь ласка, Харківська область. Масштабний наступ Р Ф в квітні буде? Харківська область. десять жезлів планують. Да, планують зробити важку ситуацію. До речі, Харківська область – це вогонь, обстріли. Повішений. Рицар жезлів. Домовленості дев'ять. Чи буде наступ Харківська область в цьому місяці? Агресія, атака. Агресія, військові, Україна. А тут знаєте що? Тут же ж кілька напрямків. Мені показує, що з якогось боку повішений, а з якоїсь сторони, <clears throat> да, атака. Вони планують десь дві ділянки на Харківщині. Ви мене ще питали за місто Харків. Чи є загроза місту Харкову?
Прям, прям місту. А ну, покажіть, будь ласка, чи є загроза місту Харків стосовно наступу в квітні, квітень. Загроза для Харкова, наступ в квітні з боку Р Ф. Україна, Харків — це Україна. Ну, такі вибір, обман. Ну, стосовно Харкова я скажу, що ні. А ось на якійсь ділянці вони хочуть прорватися. І я все ж таки думаю, що це ділянка ось там, де Куп'янськ. <clears throat> Там, де Куп'янськ, отут річка, не, недалечко вже в нас тут Ізюм. Вони ось тут хочуть. А ще було б їм ідеально, знаєте що? <clears throat> Оця дорога Ізюм, яка з'єднує Харків, Ізюм, ну ще там багато міст, Слов'янськ, Краматорськ, ось це вони хочуть. Вони сюди будуть перти, на оцю трасу. Будуть перти з, з цієї сторони, зі сторони Куп'янська, зі сторони, ну от ось тут Лиман, Куп'янськ, отут. Так, тепер давайте Сумщина. Сумщина, квітень, дві тисячі... Сумщина. Сумщина, квітень, дві тисячі двадцять п'ятий рік, оцей місяць, квітень. Чи піде в наступ армія Р Ф, Сумська область? В цьому місяці підуть туди, Сумська область Р Ф. Свято, правосуддя, Україна. Смерть. Страх. Бажання. Сумщина – це план по отводу глаз. Бачите? Це план, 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 щоб нас, е, карта обману, обх- обхитрить, обдурить. Типу вони йдуть на Сумщину, а насправді вони йдуть з іншого боку. Ось тут ділянка, Куп'янськ, оце все. От мені здається, воно там. Вони там хочуть десь. Так, давайте далі. М, Тепер Донеччина. Є Лиманський напрямок, є Покровський напрямок. Ну, там їх багато, тих напрямків. Я спитаю за Донеччину. Донецька область. Супермасштабний великий наступ Р Ф в цьому місяці, в квітні, в квітні буде. М, Обстріли сильні. Королева кубків. Пасив, король кубків. Як і минулого разу. Повішений, колісниця по домовленостям. Ну, тут показують і так, що е, і там, і так іде колісниця. Вони і так там пруть. Десь вони будуть тупік мати, десь в них тупік. Десь в них тупікова ситуація на якійсь ділянці, бо там багато напрямків. А десь в них колісниця, да, вони десь можуть просунутись.
Десь колісниця падає і дорога просунутись, десь в них тупік. А на іншій ділянці їхній, їхня дорога розбите серце їх чекає. Втрата, багато, багато втрат, багато втрат е, в транспорті, в їхній, в їхньому війську, ну, військовий, військовий транспорт. Тепер давайте Дніпропетровщина. Дніпропетровщина. Наступ в Дніпропет... Наступ на Дніпропетровську область. Квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось цей місяць, квітень, Дніпропетровська область. Чи буде наступ прямо в... на Дніпропетровщину в квітні, цей місяць, з боку Р Ф? Паж Пентаклі, домовленості, рицар жезлів, в очікуванні, уход. Двійка жезлів, планують. Е, Да, в них плани є, але прям на всі наступи, на всі ділянки сил нема. М. Обстрілювати Дніпропетровщину будуть. Тут карта вичікування і карта вибору. Да, вони планують. Але їхня колісни, їхній поход по розбитому серцю сюди якось показує. Я все ж таки думаю, що їм поки що цікавіше йти на Куп'янському напрямку. Там перти. Куп'янський, Лиманський напрямок, е, Харківщина з цього боку, Донеччина з цього боку. Йому тут цікавіше. Тепер давайте Запоріжжя. Запорізький напрямок, квітень, цей місяць, масштабний наступ Р Ф буде. Масштабний наступ Р Ф в цьому місяці, в квітні, Запорізький напрямок. Там буде воно. Запорізький. Вони там зібрали, дивіться, я ж вам кажу, Харківщина і Запоріжжя. Вони там зібрали дуже велику силу. Запорізький напрямок, дуже велику силу зібрали. Обстрілювати, по-перше, ту ділянку будуть сильно. Да, багато ударів. Але їхня, їхня перемога зв'язані. Е... Так, дивіться. В них, дивіться, в них є чіткий план. І там випадала теж карта домовленості. В них є чіткий план. Вони там якось е, зробили новий, новий план. В них що по плану?
Стосовно Запоріжжя, їхня перемога, зв'язані руки, на їхнє бажання, те, що вони хочуть добитися там, в них нічого не вийде. Але в них там багато сили, дуже багато сили. Сила і король Пентаклі, і, і війн, королева мечів, карта війни, багато військової сили, ресурсу, людей, техніки і так далі. Вони запорізький напрямок будуть сильно обстрілювати, потім можуть поперти. Але їм їхня, ну, не бывать їхній побіді там. Перемога по обмеженню. Не бывать этому. Але ви ж розумієте, багато їх, сили багато, зібрали там багато всього, тобто загроза від тіля йде. Далі, загроза йде, це Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок. Ось так. Константинівка теж. Ось, ось це все вони хочуть поперти там. Сумщина для відводу глаз, для обману. Ну, мені так показує. І останній напрям – це <clears throat> Херсонський, Херсонщина. Ну, їм там важко поперти, бачите, десять жезлів перевернулася, тільки сказала за Херсонщину важко, бо тут вода. Річка, вона, річка, стихія води є стихія води, там важко їм. Давайте, чи будуть лізти в квітні з лівого берега Херсонщини росіяни на, на правий? Ну, тут плани є. Так, зараз. Чи будуть лізти росіяни з лівого берега Херсонщини на правий? Чи будуть вони лізти з лівого на правий берег в цьому місяці, в квітні? Наступ з лівого на правий Херсонщина. Наступ. Обстріли. Ні, вони вже були, вони вже питались, вони вже робили, вони вже не хотять. І навіть якщо їх туди відправляють на лодочках чи якось вплавь, вони знають, що їх чекає десять мечів. Вони не долізуть до того берега. Тут ще карта вичікування. Обстріли показую. Будуть лізти з, прав... з лівого на правий берег Херсонщина. Ні, ще раз кажу, вони знають, вони вже пробували, вони вже не раз це робили. Вони знають, що тут дорога в один конець, хто піде. Тут тільки обстріли показують. Ну, може, там якісь маленькі спроби будуть, але тут навіть ніхто не хоче вже лізти. Вони відмовляються лізти, бо знають, що це сто відсотків десять мечів. Обстріли, на жаль, показую. Наступ тут мені не показує. Наступ, ще раз повторяю, Запорізька область.
Харківська область, Куп'янськ, Лиман, Константинівка, ось якось тут. Оця ділянка. А ще Курахівський, це ж теж Донеччина, Курахівський напрямок. Якось ось тут шматок, вони хочуть просунутися, захопити більше територій. Захопити більше територій Донеччини хочуть, Харківщини і Запоріжжя. На Запоріжжі показую невдачу їхнім планам, хоча там багато вони зібрали сили. А ось Лиманський напрямок мені не дуже подобається. Давайте спитаю. Я питала кілька днів тому. Лиманський напрямок, що нас чекає, що чекає З С У в квітні? Місто Лиман та Лиманський напрямок. Що чекає З С У в квітні? Дурень. Розчарування, робота, бажання, правосуддя, смерть. Сильні обстріли. Вони там будуть перти. Да, вони, Лиманський напрямок, вони там прям пруть. Наших чекає десь якесь розчарування. Вони пруть. Обстріли пруть. Пруть обстріли. Ну, ви зрозуміли, що, що показує. Які напрямки. Ну, надія на вищі сили, надія на Збройні сили, надія на втручання якось вищих сил, бо нам реально потрібна допомога. Допомога вищих сил. Ніхто не може з ними, з ними впоратись. Прям ніхто. Взагалі ніхто на цьому світі не може з ними впоратись. З усіх сторін давлять. Скільки ще, ви уявляєте, як на фронті? Як на, хром, на, на фронті хлопцям, чоловікам, як там важко, що там відбувається? Це гірше будь-якого фільму жаху. Найгіршого фільму жаху. Гірше сто разів. Надіємось на вищі сили, на правосуддя, бо, бо іншого нема виходу. Все повинно бути Україна. Добре.